Олександр Толоконніков, голова прес-офісу Херсонської обласної військової адміністрації. Пане Олександре, вітаю.
Добрий ранок.
Для початку, як минула доба на Херсонщині? Інтенсивність обстрілів залишається такою ж високою?
Так, на жаль, у нас є така стабільність. Майже кожного дня обстрілюють. Минулої доби 20 населених пунктів були під обстрілами. Є, на жаль, загиблий. В Токарівці росіяни продовжують атакувати цивільних цілеспрямовано з дронів. Загинув 83-го року народження чоловік. На нього росіяни скинули вибуховий пристрій, і внаслідок поранень він загинув. От 9 приватних будинків пошкоджено по області, будинок культури, приватна автівка. Також росіяни вчора ввечері скинули 8 керованих авіабомб на населені пункти прибережні. Це Тягинська громада, Бериславський район, також Херсонський район. Там нема повідомлень про постраждалих та руйнування. Є також гарні новини від наших оборонців неба. Збили шахед. Вночі вони в районі одного з населених пунктів Бериславського району. Там без постраждалих і руйнувань, наскільки нам відомо. Так, загалом загальна тенденція кожного дня обстрілюють приблизно 20 до 20 населених пунктів росіяни прибережні і безліч кількість снарядів, які вони випускають по цим населеним.
Пане Олександре, вчора широко розійшлася історія про жінку, яка з окупованої частини Херсонщини, показуючи і тримаючи фактично в руках свій паспорт український, пройшла вцілілою частиною Антонівського мосту, слідуючи за дроном українським, який її вивів на Херсонське правобережжя. Скажіть, будь ласка, наскільки часто трапляються ці історії, коли з окупованої частини Херсонщини люди тікають взагалі?
Ну, те, що тікають дуже часто, ну, але люди тікають через, на жаль, є тільки безпечні шляхи через Сумщину або по великому колу через за кордон, заїжджаючи потім зі сторони Польщі або там Словенії, Словаччини, ну, тобто через західну країну, частину України. Але тут це дуже небезпечно, як жінка дійшла, це зовсім незрозуміло, тому як її там пропустили, за її словами, ніхто її не зупиняв. Вона приїхала в Олешки, переночувала і потім вирішила перейти міст, хоча, за її словами, знову-таки, вона не знала, що він зруйнований, їй ніхто не розказав. Але, ну, це дуже небезпечна подорож, може, якщо можна так сказати, їй дуже повезло, що росіяни не розстріляли, не знали, не знаю, може вони хотіли таким чином якось перевірити, чи хтось є, і тому її пропустили. А те, що наші хлопці також пильнували цей квадрат і провели жінку, коли бачили, що це дійсно цивільна людина, нічим не загрожує. Я тільки представляю, якщо б якась цивільна людина пішла у бік росіян на лівому березі, я думаю, що і до половини моста не дійшла б ця людина. У нас були випадки, коли виходили люди на Антонівське міст і по ним одразу ж починали гатити. Це якраз журналістом була пригода така не позитивна. Ось, ну і жінку довели. І ну, таких випадків, на щастя, небагато, тому що дійсно це дуже небезпечно, але ми, як завжди, готові своїм громадянам допомагати. І те, що люди дійсно хочуть втікти з лівого берега, з окупації, навіть попри те, що там є родини або рідні і домівки, але люди вже не можуть там знаходитись, мабуть.
Дякую, пане Олександре, що поділилися інформацією. Олександр Толоконніков, голова пресофісу Херсонської обласної військової адміністрації.